Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо продовження 10-го рядка на ростку джемпера Еїр. Ось ми з вами зв'язали 10 рядків ростку. І цей 10-й рядок нам потрібно продовжити. Ось таким чином сюди продовжити і закріпити його тут, щоб далі в'язати 11-й ряд, так вже по колу. Це ми формуємо горловину <clears throat> джемпера. Так, щоб було зрозуміло, ось схема. Ось це наш росток, який ми зв'язали. І отут понизу у нього були такі фрагменти, 3 петлі. Ось. 3 петлі і стовпчик з одним накидом. Або 2 стовпчика з одним накидом. І всього тут понизу, по горловині, у нас вийшло при вив'язуванні ростка, у нас вийшло 22 фрагменти. Для горловини повної нам потрібно 51 фрагмент такий. 22 в нас вже є. Ось 22 фрагменти в нас вже є. Тепер від цього кута ми в'яжемо такий ланцюжок з трьох повітряних кожен звено цього ланцюжка буде 3 повітряні петлі і стовпчик з одним накидом в третю петлю від гачка. І таким чином ми 29 таких фрагментиків, такий ланцюжок зробимо і закріпимо його на цьому куті. І далі вже 11 рядок ми будемо в'язати по колу. Тобто росток разом з горловиною, і далі весь джемпер ми будемо вже в'язати по колу. Так, ось схема, як в'яжуться ці фрагментики ланцюжка. 3 повітряні петлі і стовпчик з одним накидом в третю від гачка петлю. Ну, давайте це пров'яжемо.
Так, ось у нас з цього кута ми маємо в'язати цей ланцюжок. Три повітряні петлі. Раз, два, три. І стовпчик з одним накидом в третю від гачка петлю. Ось так. Раз, два, три. І стовпчик з одним накидом в третю від гачка петлю. Раз, два, три. І стовпчик з одним накидом в третю від гачка петлю. 29 таких стовпчиків ми робимо ланцюжок. Повернусь до вас, коли зроблю цей ланцюжок. Так, ось я зв'язала 29 фрагментів, 3 повітряні петлі і стовпчик з одним накидом в третю від гачка петлю. І ми дивимося, щоб ланцюжок ніде не був перекручений, і закріплюємо його в оцей кут з ізнанкової сторони, бо 10-й рядок це в нас ізнанковий. Оцей рядок ізнанковий ми в'язали, і потім ми його продовжили в'язати цим ланцюжком для формування горловини, і закріплюємо його таким самим чином. Закріплюємо звичайним з'єднувальним напівстовпчиком. Ось так. Все, тепер у нас в'язання буде тривати ось по колу. Ось таким чином. Все, побачимось при в'язанні наступного 11 рядку. Всім всього найкращого, до побачення!